Друзі, привіт! Це стандартна класична лавка, яка в принципі є в кожному під під'їздом. Саме за нею вирішуються всі глобальні геополітичні питання. Але сьогодні мова буде не про лавку. Які є елементи у справжніх поціновувачів посиденьок за лавочкою? Доміно сьогодні не про нього. Карти, сімочки також ні. Пивко трошки пізніше розкажемо. Сьогодні ви дізнаєтесь, як ми зробили вялену рибу. В нашому випадку це лящ. Ви дізнаєтесь, як ми це зробили. Чи можеш ти уявити літо без посиденьок з прохолодними хмільними напоями та без вяленої рибки? Звичайно ж, це на грані фантастики. Звідки ж потрапляє на переробні підприємства України річкова риба? Дрібні ставки та водойми допомагають задовольнити незмінну потребу людини в улюбленому продукті лише на 20%. Інші ж 80% рибки припливають з великих рибницьких господарств України. Їх діяльністю являється розведення та вилов риби для внутрішнього споживання населення. Обов'язковою умовою таких господарств є наявність морозильних камер шокової заморозки прямо на березі водойми, так як для збереження свіжості продукту від вилову до заморозки має пройти не більше години. Лящ, судак, короп, щука, сом, окунь – ці види риби розводяться в великих промислових масштабах. На виробництво риба доставляється замороженою. Обов'язковим етапом є перевірка усієї нормативної документації. Далі відбувається розморожування до температури мінус 2 градусів товщі риби. Для патраної сировини видаляються усі нутрощі, риба промивається холодною водою до повного видалення згустків крові. Солиться продукція сухим посолом. Для цього рівним шаром викладається риба, засипається шаром солі і так повторюють до повної ванни. Верхній шар також засипається сіллю, прижимається кришкою та ставиться гніт. Процес соління триває 5-6 діб. Готову просолену рибу виймають та відмочують 1 годину в холодній воді. На професійній мові це має назву вирівнювання солі. Після відмочування рибі дають стекти і вивішують на шампура. Всередину вставляють дерев'яну шпажку, щоб животики добре просохли. Вялення риби відбувається під дією примусових вентиляторів та витяжок до 4 днів. Ось в такій от вяльній примусовій камері. Чому примусово? Тому що тут підтримується певна температура. Тут, як ви бачите, обдувається все вентиляторами. Риба вялиться приблизно 3 доби. Після цього, звичайно ж, працівники її знімають, і рибка направляється до тебе під під'їзд з піваськом, з лавочкою, з пацанами можеш нормально щось там обговорити. В залежності від сезону та від погоди, рибка може вялитись як в камері, так і на свіжому повітрі.
Готова в'ялена риба знімається та пакується в картонну тару або фасується в пакети по 1 кілограму. Готова продукція обов'язково зберігається в холодильнику, доставляється до магазинів в спеціалізованому транспорті, де очікує на справжніх гурманів. Смачного! Сьогодні ви дізнались, як ми це зробили. Мій робочий день підійшов до свого завершення. Лящ вже є, я пішов за хмільним.